Передамо тільки звернення про об'єднання і все. У нас же ніякої проблеми немає. А ви самі створюєте собі проблеми.
Назад, потому что получается...
Так що ж, ну ми вже раз приходили, здавали звернення. Де відповідь?
Що, що, що дати? Що дати?
Що ж віддати?
Що він порве і викинув.
Ну що ж раз ми давали?
Или у нас мэр как Черновецкий?
Так ні, ми ж раз давали звернення. Ми прийшли,
Да.
А що це?
дали звернення, залишили його приймальні це звернення.
Може, у нас буде сколько, сколько там стоїло з Черновецьким балакати десять минут?
Залишили приймальні це звернення і все, і ніякої відповіді не отримали.
О.
Сьогодні те ж саме. За тиждень попередили. Він журналістам давав інтерв'ю. Навіть привет, привіт Бажану передав навіть. Інтерв'ю. І сказав, що зустрінеться з підприємцем. Що, нема?
Что, у нас него имидж?
Що це за влада ховається?
Та ховається, ж бачиш, ховається. Сказати нічого, бреше, то ж їздить по всім ринкам, бреше, що він то дешевше, то що. А як до людей вийти, сказати, то нічого сказати.
Вийти, вийти до людей, да. Все там можна, це обираємо.
Так хто не вибирав, не читав.
Ну это, ну это, видать, болезнь Черновецкого.
Ну, хто ж не дуже вибирали.
Дело в том, что в Киеве прозвучала такая идея вообще отказаться от выборности мэров, раз они себя так ведут.
Сейчас пока очередь по очереди сейчас примут.
Оля, я здесь уже где надо. Ага.
Так там же, смотрите, сколько людей.
Ні, ну вже ж ми туди, ну вже ж.
Ну, то что запись же есть какая-то.
Ну какая запись, когда толпа людей стоит?
чотириста чоловік стоїть, жде, а вже вже запись.
Так запись есть какая-то определенная, правильно?
Так що, ну, бачиш, ось це.
Присядьте, пожалуйста, сейчас.
На вулиці чотириста п'ятдесят, бачиш, людей, чотириста п'ятдесят чоловік стоїть. А їх хай вони чекають, а ми, а ми вже такі, бабусі.
Не, ну, не, ну есть же очередь какая-то, правильно?
Так хоче, чотириста чоловік жде, ну?
Да, да, Стеценко еще сюда.
Да.
Так, вибачте, будь ласка, зараз, Оксана, давайте трішки сюди відійдемо, щоб тихіше, бо не заважати. Оксана Антонівна, звичайно, зараз вас прийме. Але є порядок запису, є умови прийому. Спочатку там ще залишилось три чоловіка, яких вона повинна по списку прийняти, а потім прийме вас, звичайно. Ви тут можете присісти. Хтось один із вас, хто ініціатор? Тут група ініціатор. Ну, група, хто?
Група, ініціативна група.
Ініціативна група, хто конкретно? Ви. Зараз зайдіть, будь ласка, в сто тридцять сьомий кабінет. Оксана Юріївна, вона оформить картку, ви скажете суть питання, і з цією карткою наші працівники Сергій Григорович піднесете для Оксани Антонівни, а ви поки присядьте.
Це буде, це буде до восьми часу вечора, бачите, все здіваються. сто тридцять сьомий кабінет, бачиш, на вулиці стоїть чотириста п'ятдесят чоловік, на вулиці стоїть і ждуть, щоб вона вийшла.
А, ну так ви ж не казали, нам зайшли, сказали, що п'ять чоловік.
А ви сто тридцять сьомий кабінет, ви це треба здіватися, це мама здівається чи ви? Не треба здіватися.
Підождіть.
Один, один чоловік, а нас чотириста п'ятдесят чоловік, і що?
Пять человек стоит сейчас тут. Это не... Пять человек, це у нас є які
Я що сто
Почекайте.
Будь
Пять
Чи- А
ласка.
человек,
їх
Сейчас все зайдут, сейчас все зайдут.
пять человек это и есть инициативная группа, которые там
Да.
Почек...
четыреста человек нас выдвинули сюда.
Почекайте, будь ласка.
Значит, так я думаю, что этих троих не надо пропускать, а провести сразу, чтобы там, ну, ну да, все начнут.
Потому что все сейчас сюда зайдут и будет.
Вона вийде, скаже і зайде знову.
Да.
Да, конечно. Потому что там же люди уже ждут. Тут ждут три человека, а там четыреста.
Згідно закону України, якщо немає голови на місці, голови міськради, за нього може відповісти на питання секретар міської ради.
Да.
От нас делегувало, щоб вийшов секретар міської ради і відповів на запитання людей, які прийшли на сьогоднішнє сьогодні
В очередь. Записатися за кабінет, це буде вісім часов вечора.
Одну хвилину.
до
Ви просто доложите Оксані Антоновні.
Тепер я розповім зараз Оксані Антоновні все. Ви вибачте, будь ласка, я ж вас не пере...
Це не так, що завтра заводити тисячі людей, я думаю, що буде. Без запису нічого. Я зайці, хай хай заходить.
Ні, ну ви ж не здівайтеся над людьми, дивіться, ми попередили за цю акцію.
Почекайте, до мене які претензії?
Ми ж попередили. Ну люди прийшли, вони ж хочуть відповіді.
Я проводжу зараз прийом разом з Оксаною Антонівною.
Допоможіть нам, ми звернулись до вас з
Ви прекрасно знаєте,
Доведіть до неї, що
допомогою.
хто я і що я.
тут.
Допоможіть нам потрапити.
Ви прекрасно знаєте, я перекрикувати нікого не буду, ви зрозумійте мене, будь ласка.
Угу.
Я допомагаю проводити прийом секретарю міської ради.
Ну мы, правильно. А мы якраз...
Почекайте хвилинку одну.
І тепер нам допоможіть.
Оксана Антонівна сказала, що вона вийде й прийме. Але ви прекрасно знаєте, що є порядок. Оці люди, чим вони, будь ласка, оці троє, чим вони провини...
Оцим людям цікаво буде послухати те, що міський голова робить, що він їм...
Ні, почекайте, почекайте, чим вони...
Я, я переконаний в тому, що він їм наобіцяв і нічого не виконав. Тому вони і прийшли сюди.
Хвилинку.
Я переконаний в тому.
Чим вони провинились перед іншими, що вони два тижні назад
Ми почекаємо. Ми почекаємо, домовилися.
А там чотириста п'ятдесят
записались на прийом до Оксани Антонівни.
Ми два тижні назад приносили звернення до міського голови, залишили йому, але жодної відповіді не
Де ми сюди
Я щас доповім Оксані
отримали, тому й прийшли.
Сказали, що пообіцяв, нічого не
Антоновні.
А, в смысле этим?
зробив. Це неправда. Як зробив і
Он сейчас как раз...
Ви б сюди не прийшли другий раз, якби він вам зробив.
багато. А я по другому питанню прийшла.
А, по-другому ж?
Да. Тому що єдиний він допомагає.
Ми хочемо передати нам Олександру Федоровичу звернення за підписом чотирнадцяти чоловіків. Будь ласка, попросіть, щоб він дав нам письмову відповідь, тому що ми вже зверталися, не було відповіді, бажано письмово, щоб було. Дякую, до побачення.
Один раз ми шостої ранку чекати, щоб застати, бо я не вловив. Вічно з нами.